Синкопи, стеноз і пухлини, а тебе визнають придатним? Розбір довідки В Л К за статтями вісімдесят три б та десять в. Чому людина з рефлекторними судомами, стенозом хребта та пухлиною залишається придатною до військової служби? Це не вигадка, це реальна довідка В Л К, в якій зазначені діагнози: синкопальні стани, судоми, стеноз шийного відділу хребта з болем у руках, пухлина шкіри. А висновок – придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, навчальних центрах. Чи законно це, які статті з наказу чотириста два тут застосовані? І головне, що означає для військового та його майбутнього? У цьому відео ти отримаєш повний розбір цієї довідки В Л К, пояснення, чому така категорія не вирок, поради, що робити, якщо ти маєш подібні діагнози, а головне, як діяти далі, щоб захистити свої права. Консультації, доступ до надзвичайних бонусів та підтримка донатом шукай під відео, підпишись на канал. Що написано в довідці В Л К мовою простих слів? Отже, у військового діагностовано синкопальні стани, втрата свідомості плюс рефлекторні судоми за М К Х десять це Р п'ятдесят шість і вісім, стеноз хребетного каналу на рівні С чотири С сім, звуження каналу в шийному відділі, що тисне на нерви. Додатково, білатеральна брахіалгія, біль у обох руках. Вказано, що є незначне порушення функції хребта, папіломатозний невус, доброякісна пухлина шкіри на тулубі, код Д двадцять три і п'ять. Причинний зв'язок: хребет та синкопальні стани пов'язані з проходженням служби. Шкірне новоутворення не пов'язане. Висновок на В Л К на основі статей вісімдесят три б і десять в придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К, медичних і логістичних підрозділах. Що кажуть статті вісімдесят три та десять наказу чотириста два МОУ? Стаття вісімдесят три б розлади вегетативної нервової системи. Описує випадки, коли людина має значно виражені вегетативні прояви, але не настільки, щоб повністю бути непридатною. Категорія Б обмежено придатний. Придатний до служби у Т Ц К, медичних підрозділах, логістиці, охороні. Тобто, якщо є втрати свідомості, судоми, але не щодня, не є небезпечними наслідками, тебе можуть не звільнити. Стаття десять в доброякісні новоутворення. Якщо пухлина не порушує функції організму, то дається категорія В придатний, навіть якщо це родимка, яка виглядає небезпечно, але не росте, не заважає, не зазнає тертя, медкомісія нічого не зробить. Чому такий висновок не вирок, але й не подарунок? Багато хто бачить слово «придатний» і одразу думає, що це або несправедливість, або вирок на бойову службу. Але ні, у даному випадку військового не відправляють у штурмові дії чи окопи, йому встановлено обмеження, служба тільки в тих частинах, Т Ц К, військкомати, частини забезпечення, військові вузи, зв'язок, охорона, логістика, навчальні центри, Підрозділи. Це може бути або служба в кабінеті, або робота з документами, звітами, обліками, або чергування в складі охорони без значних фізичних навантажень. Але якщо стан здоров'я погіршується або функції порушуються більше, ти маєш право оскаржити цю довідку, пройти повторно В Л К і вимагати перегляду висновку. Поради військовим, які отримали подібну довідку. Зверни увагу, чи відповідає категорія реальному стану здоров'я. Якщо у тебе щотижня втрата свідомості або судоми заважають функціонувати, це вже не стійкі помірно виражені розлади, це значні порушення. У такому разі, можливо, категорія А непридатний. Збери медичні документи, що підтверджують ускладнення. Амбулаторна картка, заключення невропатолога, М Р Т, У З Д, епікризи – все це допоможе. Стеноз плюс бронхіалгія. Це серйозно. Якщо ти не можеш повноцінно працювати руками, маєш біль, обмеження рухів, треба вимагати функціональне обстеження та комплексну оцінку функцій. Оскаржуй висновок, якщо вважаєш його несправедливим. Маєш три дні на подачу рапорту скарги на вищу В Л К. Іноді цього достатньо, щоб переглянути справу. Не мовчи про симптоми. На В Л К треба чітко пояснити, як хвороба впливає на життя. Втрачаю свідомість, не можу довго стояти, падаю, болять руки, важко писати або кермувати. Враховуй причинний зв'язок. У цій довідці синкопи і хребет пов'язаний з військовою службою. Це означає, що військовий може претендувати на медичне забезпечення, компенсації та пільги. Пухлина не пов'язана, отже не враховується як службова травма. Ця довідка – приклад того, як В Л К балансує між обмеженням і службою. Людині не все гаразд зі здоров'ям, але ще не настільки погано, щоб повністю звільнити. Тому дається категорія Б обмежено придатний. Але чи це остаточне рішення? Ні. Якщо здоров'я погіршиться, проходиш повторно В Л К. Якщо тебе призначають на посаду з фізичними навантаженнями, маєш повне право відмовитись і вимагати заміни. Що робити далі? Збережи свою довідку та зроби її копії. У ній ключ до твого майбутнього. Не віддавай її просто так. Оціни свій стан реально. Якщо симптоми погіршуються, готуй документи, звертайся до лікарів і проси повторно В Л К. Розкажи іншим, багато військових не знають, як читається довідка. Поділись цією інформацією з побратимами, родиною, командирами. Слідкуй за змінами в наказі чотириста два. В деяких випадках діагнози можуть переходити з придатних у непридатні, особливо при хронічному прогресуванні. Хочеш, щоб твою довідку В Л К розібрали, надішли її в особисті повідомлення або коментар. Цей канал для того, щоб ти знав про свої права і захищав здоров'я. Залишайся інформованим, і тоді жодна комісія не зможе тебе обдурити. Підписуйся на канал, і далі буде ще більше розборів реальних довідок В Л К, прикладів життя та порад від медиків та юристів.